Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте продовжувати дивитись наші філіжанки. Я всіх щиро дякую, що дочекались мене, що повертаєтесь на мій канал, і дуже щаслива знов з вами бачитись. Давайте сьогодні дивитись філіжанку без теми, але пропоную вам писати теми, ну і знаєте вже, що дивлюсь я тільки загальні теми, особисто нікого не дивлюсь, тож якщо дійсно ваша тема буде на широкий загал, то залюбки будемо дивитись її. Тож пишіть, будь ласка. Ну і давайте. Філіжанка без теми. Так, а дивіться, як цікаво. Тут якась жінка буде намагатись зупинити. Сонечко, не, не чіпай вогник, будь ласка. Свічка в мене сьогодні така, що не влазить в кадр, але вам буде її чутно. Тріщить саме свічка, але я думаю, що це навіть даже, ну так, прикольно чути, як перед вогнищем сидиш. Тож, давайте подивимося. Все ж таки, дивіться, показана жінка, яка намагається зупинити пару чоловіка та жінку. І тут якісь такі можуть бути, ну, такі сімейна драма, коли щось не будуть розуміти один одного, коли в сім'ї можуть з батьками якісь бути негаразди, непорозуміння. Знаєте, як от хочу не так, як ви хочете. І так, знаєте, може бути гучно, але це ж не у всіх. Цікаве, цікавий перегляд минулого. З цим переглядом стикається чоловік, він згадує багато чого з минулого свого. І для когось з жінок це, знаєте, от тут філіжанка попереджає про те, що сиди та слухай. Йому треба висловитись, йому треба як вигнати з себе якісь от теми минулого, які його турбують, донині турбують. Це може бути з далекого дитинства, це може бути якесь хвилювання, яке засіло в ньому глибоко в душі, і яке, повірте, він мало кому може про це розповідати, він мало з ким взагалі може про такі теми розмовляти. І ви особливу довіру маєте в цього чоловіка. Йому з вами хочеться розкриватись і хочеться знаєте, як вимовляти те, що болить. От довго болить. Це щось, що, знаєте, травма. В людини є травма. І він просто так будь-кому не розкаже. Навіть, ну, це просто от, навіть друзям, з якими він роками спілкується, він не може деяких речей розповісти. Це просто, знаєте, як цінуйте, це для вас може бути сюрпризом, на який ви навіть не одразу звернете увагу, що він так розкривається перед вами. Для когось з вас е- будьте готові до сюрпризу, приємний сюрприз, який хоче вам е- дати. Мені більш чоловіча енергія йде. Це як привітатись з чимсь, це як е- бути вдячним за щось. Теж показано, що от в вашому оточенні мало таких чоловіків. І це, ну, просто от ви не звикли до такого. Ви можете навіть казати, що та що ти, та не треба, і не хотіти приймати. Людина від щирого серця це робить. Так, далі. Ну, дружня розмова показана. Для когось це два чоловіки, для когось чоловік та жінка. Дійсно, от, це знов, це мені більш знов схоже от на ту пару, в якій особливу довіру має жінка. І чоловік цей, він дуже хоче бути важливим в вашому житті. Ну, чиїсь інтимні стосунки мені показані, тут все так гаразд, і багато про вас думає чоловік. Багато, знаєте, думає для себе, він так думає, що ви якась важлива стаєте в його житті. Це якщо це якісь, ну, такі недавні ще стосунки. Так, а у кого давні стосунки, тут можуть бути приховані ревнощі від чоловіка. Він думає, що у вас хтось з'явився або хтось цікавиться вами. І якось так він, знаєте, як придивляється до вас останнім часом. Щось йому так дивно в вас. Так, давайте тепер в саму філіжанку дивитись.
Трошки будуть все ж таки розбіжності. Дивіться, це як, наприклад, з мамою чоловіка. Для когось це вже свекруха, для когось у вас ще не оформлені стосунки, юридично не оформлені. Ну і просто мама чоловіка. Так, щоб сказати, що на це дуже звертає увагу сам чоловік, то ні, я б не сказала. Але для когось все ж таки це як про колишню того чоловіка, з яким у вас зараз стосунки. І, ну, знаєте, вона так, вона придивляється до вас, бо треба ж розуміти, що це за одна тепер з ним. Але так, щоб вам дуже на це звертати увагу, то я би не сказала. Він тут налаштований. Цей чоловік налаштований на вас. І в будь-якому випадку, дівчата, хто, хто дивить, дивлячись того, хто дивиться. Хтось з вас це про колишню його, для когось з вас це про його маму. В будь-якому випадку тут чоловік налаштований на вас. І, е, ну, я б не сказала, що є у вас привід хвилюватись. Але бачу, що ви все ж таки багато думаєте про те, як воно далі там у вас буде складатись. Так, тепер показаний чоловік, який дуже налаштований на зміни в своєму житті, коли йому треба прибрати зі своєї дороги якихось конкурентів. Це може бути з роботою пов'язано, це може бути взагалі якась така ситуація, в якій йому треба як на ноги стати. От все ж таки, знаєте, коли людина дуже замислюється над тим, що йому треба, ну, як поміняти якийсь такий для нього на зараз звичний, звичне життя, от щось його вже не, не влаштовує в тому, як воно є. Не для всіх це буде про роботу, насправді. Це може бути якась така ситуація навіть з його якимись там друзями.
Дуже шумна свічка, да? Я дуже маю надію, що вона вам не, не заважає. <laughs> Така дивна мені трошки, ну нічого. Неочікувано шумно. Ну, так. Так, тепер, тепер. Прибуток для когось з вас найближчими днями прийде. Це може бути і зарплатня, там аванс, може бути таке. Або, може, очікуєте якісь виплати соціальні. Це щось, знаєте, не таке щось незвичне. Це виглядає, як от зазвичай ви отримаєте ці гроші. Далі, для когось з вас звертаю увагу на ожеледицю, філіжанка. Будьте дуже-дуже уважні, бо для когось це може бути навіть неочікувано. Коли ви ходите з дому, будьте одразу уважні. І попередження більш за все йде для чоловіка, але ж, дівчата, ви ж теж бережіть себе. Зміни, які влаштує для когось з вас чоловік. От знаєте, клопіт буде в жінки, бо він зненацька з'являється, і вам дуже треба буде, як знаєте, як швидко щось приготувати, швидко себе до ладу довести, там, знаєте, там, підфарбуватись, там, ну, причепуритись. Далі, по роботі соціуму когось з вас дуже чекають заради якихось таких конкретних змін. Ну, що, наприклад, це, це як, наприклад, ви можете це зробити, ви це по вашій професії, наприклад, це за вашим фахом. Є певні якісь обмеження, поки вас нема на роботі, щось люди не можуть зробити і чекають на вас. Далі для когось з вас показана тема, коли ходите, ну це як в спортивну залу ходите і мені присідання показані, ну це просто як фізичні вправи. Для когось з вас, от ви як займаєтесь собою, і ви доведете до ладу те, ну, те, на що ви налаштовані. Показано, що не збавляй темпу, в тебе вже виходить. Навіть якщо ви просто от перше заняття собі влаштуєте, це вже для вас величезний крок, і в тебе вже виходить, бо це ти вже прийшов чи прийшла до цієї зали. В когось з вас завершення Зараз. Ну, через зустріч. Тут якийсь чоловік вас дуже чекає, є ідея. От він хоче з вами побачитись, бо в нього є якась, ну, на його думку, класна ідея. Хоче з вами обговорити. Далі дивлюсь. Показаний чоловік, який багато думає про жінку, про фігуру вашу. Дуже йому до смаку ваша фігура взагалі, як ви виглядаєте, як ви себе несете. Е, пригадує вас, або це просто якесь платтячко у вас гарненьке є, або це якась спідничка у вас була, яка підкреслює дуже ваші гарні форми, йому дуже до смаку. Взагалі, як ви вмієте вдягатись, відмічає це для себе, що у вас гарний смак. Далі, про що вам ще треба знати? Якийсь чоловік дуже всміхнений, щасливий, прийде до вас на роботу. Ви, ви якраз будете не в настрої, а він, як вас побачить, він просто просяє. Бо взагалі якийсь дуже щасливий вас бачити, дуже до вас особливо якось ставиться, знаєте, виділяє вас серед всіх інших співробітників, бо ну, якось ви його налаштовуєте на гарний настрій. Так, ось тут хвилюється, ви спілкуєтесь, ну, кілька людей коло вас, ви щось розповідаєте, але це не є такою якоюсь гарною новиною. Через вас буде хвилюватись якийсь чоловік. Ви, ви розповідаєте про щось, що вже сталося. Ви як надаєте інформацію, як це відбулося, як це саме було, от, ваше хвилювання, ваше враження, от якась ситуація вами, ну, от розкладається по, по подробицях, якось пройдетесь. І він, слухаючи вас, от просто, знаєте, так хвилюється, що, Боже, що ж вам довелось пережити. Мені подробиць тут не показано. Але це щось, що вже було в вашому житті в останні, ну, скажімо так, наприклад, беремо тиждень. От в останній тиждень. Останнім часом, отак. Ви просто даєте подробиці, як що було, і все. Ви вже вийшли, ви вже дуже так гарно виглядаєте, ви вже людина, яка щаслива від того, що все позаду.
Хтось тут процедури якісь проходить, або це масаж, або це щось інше. Як знаєте, от людина, яка як під питанням, як що далі робити. Це як, наприклад, назначили якесь лікування, і воно змінить, ну, багато якихось таких показано, спочатку якісь дрібнички, а потім ці дрібнички в одне ціле складаються. Зміни будуть, але от коли людина починає це лікування, щось є питання, чи це допоможе. Трошки більше віри в те, що от ваш організм здатен впоратись. Вірте в себе і кажіть собі, що ви здорові, що все буде гаразд і все владнається. І повірте, іноді просто говорячи собі гарні речі, ми швидше їх притягуємо в своє життя. Не іноді, а це так завжди працює. І коли погане щось собі говорите і про себе, це теж працює, повірте. Яку програму собі будете ставити, така на вас і буде працювати. Тож ставте собі гарні програми. Все, на цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і змін тільки найкращих. І людей кращих поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. До, до скорих зустрічей. Всім пока!